Яким чином адвокати змінюють переконання своїх співрозмовників? Поділюсь ще одним таким підходом. Зокрема, адвокати доволі часто руйнують причинно-наслідковий зв'язок між певними явищами. Ну, до прикладу, хтось заявляє, що таку ситуацію, таку хворобу повинен лікувати саме лікар. І не можна її там медом з варенням позбутися цієї проблеми. І от, відповідно до цього адвокатського підходу, руйнування причинно-наслідкових зв'язків, можна було б уточнити. А звідки ви взяли, що диплом якимось чином підтверджує, що особа з дипломом знає достеменно точно, як лікується саме ця хвороба? Як взагалі, до прикладу, стоматолог може знати про лікування, до прикладу, якихось бактеріальних чи хвороб, пов'язаних з вірусами? Тобто наявність диплому стоматолога жодним чином не робить його вірусологом. Або те, що людина отримала диплом, ну, не означає, що вона автоматично стає лікарем, бо вона його могла, як ви розумієте, не завжди добросовісно отримати. Коротше кажучи, можна руйнувати зв'язок, до прикладу, із дипломом і кваліфікацією. Що диплом, отримання диплому, отримання папірця – це одна ситуація, а лікувати людину і брати на себе відповідальність за її виздоровлення – це зовсім інакше. І ніяким чином не пов'язано наявність пластику із лікуванням, із виздоровленням. Розумієте, до чого я? Тому ви також можете в ряді випадків руйнувати оцей причинно-наслідковий зв'язок, зокрема в тих ситуаціях, де це необхідно зробити, бо життя і здоров'я залежить як ваше, так ваших рідних, можливо, підлеглих, колег. Більше того, зверніть увагу, можливо, хтось інший руйнує цей причинно-наслідковий зв'язок, хоча він правильний. Тобто це відео дасть вам можливість більш поглянути на ситуацію з інших точок зору, ніж, можливо, ви дивилися на ситуацію зміни переконань до нього. Бережіть себе.